Ця тьотя добре знає, що хоче. Тьотя хоче дядю. Тьотя хоче крепкого солідного дядю. Тьотя на заряді. Цієї ночі в тьоті все буде в шоколаді. А до неї заливають кожен день чоловіки. Але їй ніхто не треба, бо в неї вже є, у неї вже є. Так, секунду. У неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Вона хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась лише його пробачати. У неї вже є. Слухаю про те, що я для тебе особлива, найпрекрасніша із усіх, що ти зустрічав. І це насправді би звучало так мило, але ти вчора їй те саме сказав. Якщо ти її любиш, то не крутися біля мене, не тримай мої руки і не давай надії даремні. Якщо ти її любиш, люби, але без мене, не тримаш моє серце, вона все одно піде від тебе. Я вивчила на пам'ять весь твій новий альбом, слухала сотні раз, щоб заробити мільйон. Для всіх дівчат еталон. А я роблю кіті-рок, а всі вони шансон. Вір мені, просто вір мені, рука в руці, я веду тебе у темряві. Вір мені, вір тільки мені, покажу тобі кохання, наче у вісні, бо я буду твоєю Hello Kitty. І твої губи так мене магнітять, таких як ти немає в цьому світі. І почуття до тебе на репіті, бо я буду твоєю, я твоя Hello Kitty, я твоя Hello Kitty, я твоя Hello Kitty. Мої клавіші глючать, коли пишуть тобі. Вони краще за мене знають, хто ти такий. Передбачуваний дуже, на почуття байдужий. Твоїй голові Вульгарна калюжа підпуска, і я стала від тебе залежна, відпуска, і мені було так бентежно, та немає більше часу і бажання мені намагатись розібрати, що в твоїй голові. Чекаю на горищі котрий рік, повітря всюди свище, попіл втік, година суду, безліч втрат, оговтатись не встигну, ти мій кат. Чекаю на горищі котрий рік, загострення зіграло пік, хто тут є, кого нема, сонце під лезом, зима пітьма. Седативи, барбітурати, зрозумій, я хочу спати до нескінчення, до обіймів моїх друзів, моїх рідних. Седативи, барбітурати, щоб забути автомати, седативи, седативи. Незабаром буде літо, хтось заб'є, хтось зустріне, а я стану монолітом. Неспекотно встала стіна, хтось холодний із утроби, безтурботний плосколобий. У таких одна робота — розівроти як сволота. Седативи, барбітурати, зрозумій, я хочу спати до нескінчення, до обіймів моїх друзів, моїх рідних. Седативи, барбітурати, щоб забути автомати. Седативи, седативи, мої друзі, мої рідні. Не зважаю біт мотив, заважає дихати. Я втрачаю час уплив, поки не забракне сил. Хрест на гробі з перспектив зриває і танцюй на нім, поки ноги не відмовлять, скільки, скільки треба днів, поки тіло не покинуть водночасі сум і гнів, сум і гнів, сум і гнів, сум і гнів, сум. Хай покинуть сум і гнів, розсуд в голові згорів, вік навчайся, вік живи, тільки гріх, тільки гріх. Хай покинуть сум і гнів, розсуд в голові згорів, вік навчайся, вік живи, тільки гріх, тільки гріх. Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что, почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа.
У меня почти все есть, достоинство и честь, и даже крики «Браво!». Персональный самолет мне выделил народ, а что, имею право на Do you realize? Коли понад містом палають снаряди, лунає у спогадах теплий твій голос, життя боротьба з собою чи з кимось, життя привілея, біжати по колу, я хочу додому, лунає невпинно, на 10 хвилин відірвуся і знову туман в голові, і думка єдина, я хочу додому, я хочу додому. Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту.